Вітаємо, синьо-білі вболівальники! Після поразки «Динамо» від «Крістал Пелас» справи у нашого тренера Олександра Шовковського ще більше ускладнилися. Тиск, який і без того був сильним, після цієї невдачі значно зріс, і сам тренер розповів про причину фіаско «Динамо» в цьому матчі. Я розповім вам подробиці, але спочатку підпишіться на канал і поставте лайк, щоб підтримати нашу роботу. Поїхали! другого жовтня київське «Динамо» дебютувало в основній стадії Ліги конференцій проти «Крістал Пелас» у матчі, що відбувся на Люблін-арені в Польщі. На жаль, результат був зовсім несприятливим – два нуль на користь англійської команди, яка домінувала більшу частину матчу. Після фінального свистка Шовковський спробував пояснити поразку. У таких матчах індивідуальна майстерність має вирішальне значення. Я вже говорив про це перед грою. Кожен забитий гол і кожен пропущений гол – це наслідок дій та контратак. Спочатку гра йшла так, як очікувалося, але перший пропущений гол все змінив. Сьогодні ми не були готові грати відкрито проти англійців. Незважаючи на це пояснення, реальність така, що тиск на Шовковського є нестійким. Багато вболівальників вже закликають до негайної зміни тренера, і на момент запису цього відео він залишається тренером «Динамо», але його перебування на посаді все більше під сумнівом. Отже, колеги-вболівальники, що ви думаєте? Чи має пояснення Шовковського сенс, чи настав час для зміни тренера? Я хотів би почути ваші думки в коментарях. На цьому залишу все, міцно обіймаю всіх і до зустрічі в наступному відео.